Всім привіт! До вашої уваги лот набір столових приборів від бренду Echtwerk. Вони будуть у нас в бронзовому кольорі на дванадцять персон. В лоті будуть шістдесят вісім приборів. Буде присутні дванадцять столових ложок, також вилок та ножів. Окремо будуть ось таких два види. У нас ідуть кавова ложка та виделка бронзового кольору. Також буде присутній сервер для тортів. Ось так виглядає. Ложка для соусів. Також ось такі ложки для подачі. Вони всі йдуть з індивідуальним дизайном. Будуть також ось такі ніж та ось така ложка. Вартість такого лоту три тисячі вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!